MyLang допоможе знайти себе у мові і мову в собі. 20 березня в Щасливській загальноосвітній школі відкрили філію MyLang. Директор мовної школи Дмитро Патрикац розповів, що виникла вона із волонтерського руху, який організували напередодні футбольного чемпіонату Євро-2012.
Організувалася ця школа у 2011 році перед Євро. Багато людей до нього залучилося, і принцип його здійснення і функціонування був в тому, що будь-хто міг впродовж певного часу, а саме з грудня місяця по червень місяць до 2012 року, до початку Євро, міг відвідувати наші курси, майстер-класи абсолютно безкоштовно.
Після успішного волонтерського проекту вирішили не зупинятися. Так народилася мовна школа MyLang. Англійської, німецької та польської навчать найкращі викладачі, які є носіями мови. І це лише одна з переваг.
Основні наші принципи роботи – це, по-перше, ми робимо акцент саме на тому, щоб людина не тільки розуміла, що їй говорять, а також могла відповісти і могла говорити. Другий пункт – це постійне вдосконалення методик, за якими ми працюємо. Це і мультимедіа, і відео, і наші розробки. Третій пункт, можна зазначити те, що з приводу самого навчання, це мала кількість людей у групі, зручний графік роботи для кожного.
У школі вчать всіх, хто бажає знати чи вдосконалити знання з іноземної мови. Діє дитяча лінія MyLang Kids, де займаються учні від 4 років. Малеча за свої знання отримує поїздку до аквапарку, розповів заступник директора мовної школи Дмитро Бурбело.
Ми заохочуємо нашу малечу, це відвідувачів дитячої лінії MyLang Kids, різними такими outdoor activities, як то, якщо, власне, гарні результати показують дітлашки, відбувається така внутрішня олімпіадка невеличка або тестування, і переможці розігрують між собою якісь призи, як то квиток до ігрової комнати десь в Києві, типу то чи в Дрімтауні, або в той же самий аквапарк їздять інколи. Ось тому це спонукає дітлахів не просто, знаєте, вивчити для вчительки, щоб оцінку поставили і все, а проявити себе дійсно. Це стимулює їх, вони знають, якщо буде все гарно, і це буде не п'ятірка, а це буде саме якась така річ, яка буде приємна і їм, і батькам. Батьки це знають, і саме завдяки і, власне, і ще й цьому рекомендують далі наші послуги іншим батькам. Людина має бути, дуже висококласного рівня.
Таку ж олімпіаду, але вже для дорослих із дорослими подарунками MyLang організує у вересні.
У нас, власне, свій особливий підхід.
За свої знання переможці отримають грошову винагороду, а їхні здібності оцінюватимуть іноземці.
Будуть переможці, вони будуть заохочуватись не лише дипломом. Вчителі будуть задіяні з ось в Борисполі у нас працює 8 вчителів на даному.
Також Дмитро Бурбело розповів, що восени вийде посібник їхньої школи.
Будуть переможці, вони будуть заохочуватись не лише дипломами і грамотами, а якимись матеріальними призами, винагородами. Тобто ми зараз ведемо перемовини з партнерами, хто чим буде радий допомогти, тобто будемо використовувати це як подарунки і винагороди. Від себе ми, призовий фонд, це буде грошова винагорода, це однозначно. Від школи MyLang, якби. Ось так. Будуть запрошені, власне, ще гості в журі, не заангажовані, не бориспільські персонажі, це будуть носії мови за кордону, це будуть, можливо, американці, британці. Ось.
Учнями школи MyLang були працівники аеропорту. Спробуй і ти. Тим паче у школі діють програми знижок. Найпопулярніша з них – «Приведи друга та отримай безкоштовне заняття».
В нашій школі діють різні програми, програми, власне, бонусів, програми преміювання, програми скидок. Ось <clears throat> ми маємо власну карту, пластикову карту, яка надається людям, які якби якийсь певний час з нами підписуються і беруть для себе, володівають якимись певними рівнями. І навчання значно дешевше відбувається, ніж якби як то людина прийде одного лише разу до нас. Бо розумієте, в чому питання, ми не женемося за якимись комерційними вигодами, перш за все, бо для нас, як для школи, розвиваючоїся на даному етапі, дуже важливо те, що про нас говорять, те, що про нас кажуть, якість продукту, який ми даємо.
Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».